Ініціаторами марафону «Історія Великої вітчизняної війни у назвах вулиць Кривого Рогу» виступили освітяни міста спільно з міською радою ветеранів. Головна мета цього заходу – нагадати мешканцям про пам'ятні куточки Кривбасу, тісно пов'язані з іменами визволителів. Після покладання квітів до монументу «Перемога» в Дзержинському районі вчителі, учні та ветерани рушили до мікрорайону Інгулець, де взимку 44-го року точилися найважчі бої. Форсування Інгулецького плацдарму навіть отримало назву «Інгулецький парадокс». Про ці та інші цікаві факти розповіли гостям юні екскурсоводи музейної кімнати «Подвиг» Криворізької загальноосвітньої школи номер 100.
Приняли участие в проекте «Город нашими руками», выиграли этот проект, его профинансировали, и вот сейчас открываем музей. Часть материалов была собрана раньше, у нас до этого была музейная комната, и большинство материалов были взяты оттуда. Ну и уже по ходу собирали материал для этого музея.
В музеї учні представили оновлені матеріали подій Другої світової війни, документи, свідчення подвигів п'яти визволителів, удостоєних почесного звання Героїв Радянського Союзу за визволення тодішнього містечка Інгулець – Федора Каткова, Василя Чуйкова, Михайла Сахненка, Сергія Романовцева та Григорія Кузнєцова. Окремий стенд присвятили в музеї і воїнам-афганцям, котрі були учнями цієї школи.
Сейчас более такой обширный формат музея, и это очень важно и, ну, информативно больше. Работа настолько интересна, что, ну, я вообще восхищаюсь этим. Ну, мне интересно работать с ветеранами.
Очень рад, что у нас появился этот музей, и я с удовольствием хочу проводить здесь экскурсии, быть экскурсоводом.
Юних пошуковців, які стали переможцями марафону «Історія Великої вітчизняної війни у назвах вулиць Кривого Рогу», вітали у Криворізькій загальноосвітній школі номер 114, де десятки років тому було створено один із перших шкільних музеїв міста імені Героя Радянського Союзу Федора Каткова. На мікрорайоні Інгулець є вулиця його імені, а про репутацію музею дбає сьогодні родичка сміливого лейтенанта-розвідника Тетяна Каткова.
Наш музей Зразковый очень много сделал для поддержания марки города, для того, чтобы в нашем музее всегда были гости. Мы всегда рады всех видеть и очень рады, что именно сегодня все у нас в нашем музее.
Учасники заходу мали змогу оцінити оригінальність та творчий підхід у презентації найкращих проєктів, які представляли пошуковці шкільних музеїв. Діти провели велику дослідницьку роботу, вивчаючи історію вулиць, котрі носять імена героїв війни.
Наша школа представляє проєкт як агіттеатр. Ми зробили у нас в школі, він існує. Це дослідження комсомольської підпільної групи імені Миколи Решетняка. Ми взяли наших учнів, які будуть якби поринуть у той час і будуть презентувати кожного з підпільників. Вони будуть розповідати, що було.
Мы готовили проект про улицу Петра Волосевича Семеновича. Это прадедушка, который Это прадедушка нашего одноклассника Михарева Саши. Мы разговаривали с разными людьми, которые с этим связаны, искали разные материалы, которые нам бы помогли для этого, совершения для этого проекта.
Музичні композиції, відеоролики, мультимедіа-презентації свідчили, що діти щиро захоплюються своєю роботою, а головне – пишаються своїми музейними кімнатами, які вже стали своєрідними візитівками закладів.
Сьогодні дуже важлива єдність нашої країни, єдність нашої держави, але не менш важливим є єднання поколінь. Тому я вважаю, що патріотизм він повинен передаватися. І цьому почуттю треба вчитися. І я думаю, що сьогоднішній захід якраз сприяє цьому.
Такі заходи особливо потрібні зараз, коли наша країна знову має потребу в захисниках, коли слова відданість, обов'язок, патріотизм вже є не цитатами відомих книжок, а повсякденною реальністю. І розуміти їх відповідно до сьогодення вчаться діти нинішні, адже прийде час, їм теж треба буде захищати і берегти свою державу, свій прапор і свою націю.